Військові мають стару окопну мудрість: якщо не здається солдат та генерал, зраджує політик. Спочатку Зеленський наказав відступити з Петрівського, Золотого чотири, станиці Луганської, Катеринівки. Далі була ліквідація лінії укріплень. Усього здано сто шістнадцять позицій. Це ВОПи, взводно-опорні пункти, ропи, ротні опорні пункти, бліндажі та секрети. У середньому за час президентства Зеленського щотижня здавалося по дві позиції на передовій. Кожен ВОП – це маленька фортеця, яка здатна стримувати значно більші сили ворога, каже ветеран.
Це як мінімум тридцять чоловік, які постійно знаходяться в режимі контролю, спостереження і готові в будь-який момент охороняти і обороняти цю межу, умовну межу фронту. Наразі їх там немає.
Это предательство собственной армии.
І це ще не кінець. Вже готовий список ще шести сіл, з яких накажуть відступити, ділиться інсайдом Тім Златкін.
Напевно, для того, щоб е, сепари і російські війська закріпилися ще більше. От. Вони зараз взагалі, ну, як то кажуть, не стісняються навіть приганяти екскаватори, рити настільки великі міцні бліндажі, там залізобетон, там вже не підкопаєшся.
Р Ф наполягає на розведенні сил поблизу Авдіївки, Щастя і Широкиного. Ці три пункти є стратегічно важливими для військових. Особливо це стосується промзони біля Авдіївки. Пам'ятаєте, скільки кіборги утримували Донецький аеропорт? Так ось, Авдіївська промзона за зручністю і неприступністю може навіть позмагатися із ДАПом. Іраклій Джанашия, експерт із питань безпеки та оборони. Авдіївка знаходиться на дорозі між Луганськом та Донецьком. Поки вона контролюється Зе Ес У, так звані Ел Ен Ер та Де Ен Ер розрізані. Окупанти не можуть оперативно перекидати війська та техніку. Як тільки Зеленський здасть Авдіївку, втратимо стратегічну перевагу. Парадокс. Перевага України у живій силі на Донбасі три до одного, але вже рік ми постійно відступаємо. І це принципово інша ситуація, ніж була останні п'ять років, каже Руденко.
З десятого серпня п'ятнадцятого року українська армія так чи інакше просувалася на схід. От. Це назвали навіть так званим повзучим наступом. Тобто є можливість взяти під контроль дорогу, під вогневий контроль, нехай, да? От, там зайняли позицію. Станом на зараз ми відступаємо. Ну, от формально відступаємо.